Получається, у нас була жорстка посадка, і ножки просто так роз'їхалися, так зламалися, так аж взагалі вилізли. І ми думали, все, типа, ну, все, треба зніматися, або там в другий дрон вести. А саме переміщення, чим більше переміщаєшся, тим можна більше спалитися. І ми вирішили, що ми його поставимо на ноги своїми силами.
Та все нормально буде. О, дивись. Це вона і є арматура, да, але нема чим відпиляти. Є напильник і можна відламати. Ну там, блядь, інструмент можна який хочеш знайти. Ви кажете, щоб я мультитулом вже робив. Не стидно вам? Воїни.
Правило 3С. Синя ізолента, скотч армований і стяжки. Цими речами можна 90% полагодити, і ми це завжди беремо з собою.
Получився у нас ремонтик. Боєць знову буде в строю.
Він відлітав ще 2 дня, дві зміни, він відлітав, і потім аж хлопці знайшли запасні частини, ці всі десь там з якогось другого борта, і все це переставили. А так, да, він ще літав на костилях, так сказати.
Тут танчики кожне утро. По позиції. Де сапер? І бімби давай зразу. Все нормально, работаем.